Про це не тільки розлогіше вже за мить. Банда автолюбителів. Кіровоградські поліцейські спільно з колегами з Полтавщини затримали учасників організованої злочинної групи, які викрадали автомобілі в чотирьох областях України. Організатором банди виявився тридцятичотирирічний житель Київщини. Він є власником таксопарку. Раніше судимий підприємець захотів оновити автопарк, заміняючи старі автівки на нові викрадені. Однодумців знайшов на Кіровоградщині. На рахунку групи більше десяти тяжких злочинів, у тому числі замах на вбивство підприємця з Полтавщини.
За кілька місяців зловмисникам вдалося викрасти близько десяти іномарок. На більшості з них вони змінили номерні знаки двигунів та кузова. Далі транспорт використовували у якості таксі на підприємстві організатора злочинної групи. Підозрюваним від вісімнадцяти до тридцяти восьми років. Троє раніше проживали в Кіровограді, четверо – у районах області. Один з них каже, на злочин пішов, бо не вистачало грошей.
Собирались и договаривались, э, как там, какой что там план, как можно это сделать. Все, и приходили, ну, ребята там на адрес, и все это делали.
Серед підозрюваних жителька Знам'янки, мама чотирьох дітей.
Он предложил звонить людям, у которых есть машины дорогие, чтобы они приезжали на мою просьбу в назначенное место, чтобы водитель вышел с машины. Водителя избивали и машину забирали.
У більшості випадків жінка знайомилася з потерпілими та просила її підвезти. Далі хитрощами змушувала водія вийти з машини.
Вона попросила, щоб відкрили багажник і положили сумку, так як сумка сильно важка. Я взяв сумку, відкрив багажник, нагнувся, щоб погрузити сумку, коли ззаді ударили бітою один другий раз, я знепритомнів, вони забрали машину і втекли.
Загалом зловмисників підозрюють у скоєнні злочинів у Києві та області, а також Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях.
Загалом на рахунку зловмисників більше десяти епізодів злочинної діяльності. У них вилучено вісім автомобілів, в тому числі представницького класу, зброю, дерев'яні бити, маски для облич, форму працівника поліції.
За цими фактами відкриті кримінальні провадження. Вісім осіб відповідатимуть перед судом. Кожному з них загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександра Ільченко, «День за днем».